Молочниця. Як її позбутись? Всім вітання! Молочниця чи вагінальний кандидоз – це грибкова інфекція вагіни, спричинена грибком Candida. Молочниця може виникнути у будь-якому віці, а найчастіше вона відбувається у жінок під час вагітності або внаслідок змін у рівновазі мікроорганізмів у вагіні, таких як прийом антибіотиків або зниження імунної системи. Молочниця у жінок може проявлятися з такими симптомами, як свербіж та подразнення в ділянці вагіни і вульви, відчуття дискомфорту або болю під час сексуального контакту або сечовипускання, виділення білого кольору або крупні сироподібні виділення з вагіни, почервоніння та запалення вагіни і вульви і неприємний запах. Симптоми молочниці можуть бути помірними або важкими і можуть виникати періодично або тривати довший час. Важливо відзначити, що не у всіх випадках молочниця проявляється однаково і деколи можуть бути відсутні деякі з цих симптомів. Молочниця у чоловіків, вона менш поширена, ніж у жінок, але все ж можлива. Вона може виникати внаслідок контакту з інфікованим партнером під час статевого акту і може проявлятися свербіжом та подразненням на головці статевого члена або в ділянці уретри. Пом'якшення та запалення на головці статевого члена, виділення з уретри білого кремового кольору або сироподібні виділення, біль або дискомфорт під час сечовипускання або статевого контакту. Якщо ж у пацієнтки чи пацієнта хронічна рецидивуюча форма захворювання, то необхідно розбиратися, що це. Хронічні стреси, порушення менструального циклу, ендокринні проблеми, такі як цукровий діабет, гіпотиреоз, а може це алергія на новий засіб гігієни або реакція на синтетичну нижню білизну. І в залежності від цього призначається лікування. А на час лікування, звичайно, призначається статевий спокій, тому що статеві контакти будуть, по-перше, провокувати рецидиви, а по-друге, можуть викликати захворювання у партнера. Також під час лікування основними препаратами, які вам призначив лікар, важливо дотримуватись дієти та правильного харчування. А до нього можна додати препарати на рослинній основі, наприклад, Cundronexin ULTRA від марки yvonika. Цей натуральний комплекс, який має протигрибкову дію та протизапальний ефект, що зменшує запалення та подразнення слизових оболонок, спричинене молочницею, усуває дискомфорт, почервоніння та свербіж, а також нормалізує виділення. Під час прийому цього комплексу йде відновлення мікрофлори, зменшується кількість шкідливих мікроорганізмів і відновлюється природній баланс вагінальної мікрофлори. Крім того, не можна приймати занадто гарячі ванни. Обмежтеся теплими, оскільки в гарячій воді збудники розмножуються набагато швидше. Не варто зловживати медикаментозними препаратами, особливо це стосується антибіотиків.
Приймайте виключно ті медикаменти, які вам призначає ваш лікар. Не зловживайте застосуванням щоденних прокладок. Носіть їх тільки перед початком і наприкінці менструації. Використовуйте виключно якісну спідню білизну, виконану з натуральних матеріалів. Оскільки синтетика негативно впливає на мікрофлору організму. Не перебувайте тривалий час на пляжі або в басейні в мокрому купальнику, обов'язково змінюйте його на сухий.